Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде трішечки нових знахідок та те, що залишилось. Розпочнемо. Є в нас ось такі фрези. 11 штук, ціна 750 гривень. Потім ось такі диски. Наружний 38, внутрішній 5, ціна 300 гривень. Внутрішній 3, наружний 32, ціна 150 гривень. Наружний 33, внутрішній 5, ціна 150 гривень. Потім є ось таких два жужу, ціна 200 гривень. Та ось така вафельниця, також 200 гривень. Потім є ось такий набір. Тут в нас 10 штук в упаковці. Мічики М24 2, ціна 300 гривень. Та ще є ось такі М24 2, ціна 40 гривень, ось так за дві штуки. Потім по наборам ще в нас є. Набір перший, 24 штуки, 325 гривень. Набір другий, 18 штук, 234 гривні. Набір третій, 25 штук, 325 гривень. Набір четвертий, 17 штук, 238 гривень. Та набір п'ятий, 19 штук, 265 гривень. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд та буду чекати вас у вайбері.